Телефон взяв, що я маю
Ну, ми перші були.
Це було, ну, знаєте, скоєно, чи скоєно злочин, вбивство чи не скоєно, зараз будуть давати правоохоронні органи цьому оцінку, але це нашого побратима загинув його рідний брат. Тому ми так виступили, це не протест, це ніяка, це наша громадська позиція, і ми хочемо просто донести до вас, і щоб ви нам трішечки відкрили на це очі в зв'язку з тим, що є свідчення і є така тема, що це був скоєно кримінальний злочин, а не просто там смерть чи інші обставини. Ми хочемо вас попросити, щоб це слідство, яке буде вестися і ведеться, було об'єктивне і висвітлено, і ми...
Все, потім хлопцям, що нам не було, тримайте, щоб не було цього. Василь Миколайович, ви йдете чи ні? Ви йдете? Чи не треба?
Що? Та для чого?
А там народу хватить багато.
Ті, що вчора були, ті й будуть.
Ні. Василь Миколайович,
А від кого ви хочете кого захищати? Я щось розумію.
Ти йдеш?
В кабінеті.
Там йдеш? Все, пішли.
Ні, тут
Раз, два.
Але кого допитувати?
Свідок
Він допитаний по справі.
Так і йому було погрожувало.
Я тільки що питався.
Це другому погрожувало, напевно.
Я ж тільки що запитав, він допитаний, допитаний свідком справи.
Каже, ні, не погрожував.
Є протокол допиту свідка, підписаний, все, відтворення зроблено.
А той, що кому погрожувало, що не приїхав, так? І не приїде.
Він не, не приїде.
Треба за ним їхати, так?
Але він теж допитаний.
Він був теж з вами тут у приміщенні.
Він допитаний,
Він допитаний по справі.
Тебе, тобі погрожувало чи кому?
Я не знаю, що йому вроді, мені ні.
Вчора вечором.
Вроді.
Ну я не знаю, де, звідки я можу знати.
Що нам робити, якщо не хоче їхати? То же саме.
Ні, то ми зараз...
Ні, то він допитаний. Він доп...
Він допитаний по справі.
Вони всі допитані.
Так, хлопці. А що, хлопці, ви з, з того села? Мінус тому селу, чому приїхало тільки п'ятдесят чоловік, а не приїхало двісті чоловік? А чому колега, який з ним був під час тої сутички, коли його вбивали, зараз змінив посвідчення? Ні, ні, ні. Розумієте? Оце один, а там був ще один також з вашого села. А йому сказали, що спалять хату.
Подіється тиск, правильно?
А йому, йому зараз...
Доброго дня. Це Добре Місто Т В. Зараз біля нас свідок того злощасного вбивства, яке відбулося в селі Уріж, правильно?
Так.
Е, скажіть, будь ласка, е, ну, як було з перших уст, щоб люди почули, ще не було такого.
Ну, ну, ми йшли додому четверо. Я загиблий, його брат і друг наш. Ми йшли додому, я йшов ззаді, та якби з братом загиблого. Ми йшли нормально, нікого не чіпали, ніякої підозри не було. Йшли на зустріч нам, от, вбивця, ці всі хлопці були. І я так ззаді йду і чую шум, крик, якісь бійки, там мати, цензурні вислови і таке. Брат зразу загиблого побіг, тут, побіг туди, підбіг.
Я поки зрозумів, бо я зразу не зрозумів, що сталося, що до чого. Я поки підбіг туди, вони дивлюся, вже цей самий здоровий. Його б'є. Ну так його бив там серйозно. Я хотів якось допомогти, спасти, витягнути. Мене теж зразу почали бити. Я ще раз став. Дивлюся, і він вже ще один раз піднявся і далі починає його бити. Той говорю, бо сам трошки ще не можу відійти від шоку. Вже далі я вже хочу його підняти, мене далі починає бити. Поки я вже я очухався, ну як сказати по-культурному, я вже прийшов до тями, він же лежить, вони його далі копають ногами.
Угу.
Я далі піднімаю з братом вже, ми починаємо піднімати. Саме головне в цій ситуації відштовхнув брата і далі почав його копати.
А дивіться, а відомо, хто, хто це люди, які то робили?
Так, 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 вдома.
А що каже міліція на то?
А міліція, я кажу, буде всього свідчення, то експертиза показує, що він помер від невідомої причини, є підозри, що від алкогольного отравлення, от таке. Молодий хлопець, шістнадцять років, від алкогольного отравлення помер.
А зараз ви були на зустрічі там е, з міліціонерами, так, всередині?
Ні, ні, ми там, я не знаю, адвокати чи хто там був. Ну, такого точного пояснення ніхто нічого не дав, там вони між собою говорили.
Тобто, правильно я розумію, на даний час все е, незрозуміло, так?
Так, так, ну, кажуть, що покази все є, чекаємо експертизи зі Львова, там розтину тіла, от. Таке от.
Дивіться, тут е, брат е, загиблого воїна АТО, е, тут воїни є АТО, ви свідки, які у вас е, ну, плани, тобто.
Так, так. Ну, плани зараз, так як я чув, чекати слідчого з того по цій справі і чекати результатів тої експертизи на даний час таке от.
Дивіться, припустимо, найгірший варіант, якщо експертиза виявиться не така, як не вашу користь.
Не в нашу. Ну, то будуть вбивці ходити по вулиці спокійно, жити далі. Бо ж їхні батьки мільйонери.
Мільйонери? Е,
Ну, мають дуже великі гроші.
є якісь плани там скликати якісь мітинги, щось більше, ніж тут зараз?
На даний час сказати я не можу, бо я сам не знаю.
Добре, дякую, прийміть наші співчуття.
Дякую.